На подвір'ї глибокий осінній вечір загорнув усе в темряву. Слабке світло ліхтаря мерехтіло над старою лавкою біля під'їзду, де безсило сиділа Олена. Її руки мляво опустилися на коліна, а погляд, спрямований у землю, здавався порожнім. Вона не відчувала, як холод пробирається крізь легку куртку. Після всього, що сталося, фізичний дискомфорт був незначним. Її щойно повідомили, що квартиру, в якій вона мешкала останні два роки, продадуть. Олену просто попросили зібрати речі і звільнити місце для покупців. Новина вдарила, як грім серед ясного неба. Відчути таку підлість було боляче. Ще вранці вона вірно виконувала свої обов'язки, дбала про хвору тітку, а тепер мала йти геть. Квартира належала її тітці Аллі, єдиній людині, яка прийняла Олену після смерті бабусі. За прихисток дівчина віддячувала так, як могла. Купувала продукти, прибирала, доглядала за старою жінкою, хоч і сама не була здоровою. Від народження Олена була німою, не могла захиститися словами. І тепер навіть пояснити, як болить серце, було неможливо. Перший холодний порив вітру розтріпав її темне волосся. Відчути таку самотність, таку жорстоку несправедливість було нестерпно. Бабуся завжди казала, що світ не буде добрим до слабких. «Живи чесно, але не чекай милості», – повторювала вона. Ці слова врізалися в пам'ять, але ніколи ще не здавалися такими гіркими. Згадалася маленька тісна хатина в селі, де вона провела дитинство. Коли бабуся занедужала, Олена, замість того, щоб вчитися, працювала. Розносила пошту, прибирала під'їзди, усе, щоб заробити на хліб і ліки. Вона мріяла стати лікарем, допомагати таким, як бабуся, таким, як сама. Але мрії розбивалися об реальність. Влаштуватися на роботу без досвіду було неможливо. Їй часто казали, навіть здорові дівчата ледве знаходять місце, зітхали добрі сусіди, з жалем хитаючи головою. Тоді їй пощастило знайти роботу прибиральницею в лікарні. Близькість до омріяної професії дарувала надію. У ті дні вона вірила, що навіть мити підлоги може бути кроком до великого майбутнього. І раптом, у цей відчайдушний момент, у її душі прослизнуло ще більше темряви. Життя в селі не лякало, але страшнішою за все була думка про втрату шансу навчатися. Олена міцно стисла руки в кулаки. Що робити далі? Олена сиділа на лавці біля під'їзду, а її думки хаотично крутилися навколо одного. Що робити тепер? Життя, здавалося, остаточно втратило рівновагу, і перед нею розверзлася безодня. Холод скував її тіло, але серце палало образою та безнадією. Квартира тітки Алли, яка стала для неї прихистком, тепер мала перейти до чужих людей. Її двоюрідна сестра Наталя, котра приїхала на похорон матері, холодно озвучила свої наміри.
Розумієш, зараз часи непрості. Квартиру краще продати, ніж утримувати порожньою, говорила вона, уникаючи прямого погляду. Я б, звісно, не проти залишити тебе тут, але. Слова, немов гострі голки, впивалися в душу. Вони несли приховану байдужість, а її чоловік, зобразивши щось схоже на співчуття, саркастично додав: «Якщо можеш дозволити собі оренду, скажи, ми обговоримо». Ціна, яку він назвав, була астрономічною. Олена не мала таких грошей, вона лише безпорадно стисла руки, а в очах стояли сльози, що більше нагадували німий крик. «Є ж у тебе дім у селі, бабусин», – знизала плечима Наталя. «Жити тобі буде де». Покосилася стара хата, обвішана пам'яттю дитинства. Її стіни вже давно потребували ремонту. Вікна затягнуті павутиною, а дах пропускав дощову воду. Село віддалене, роботи майже немає, а той будинок – лише тінь колишнього прихистку. Сестра продовжувала з тією самою байдужістю. До речі, звільни квартиру до кінця тижня, завтра прийде ріелтор. Ох, і приберись трохи. Ну, сама розумієш, тут же нещодавно ховали. Олена відчувала, як з кожним словом серце стискається від болю. Її мовчання було гучнішим за будь-які крики. Немовля у світі, де її не чують. Навіть якщо б вона могла говорити, то що сказати в таку мить? Наталя простягнула купюру тисячу гривень зі словами «на дорогу». Ця подачка обпекла її пальці. Вона не простягнула руку, щоб узяти її, а просто дивилася, як гроші падають на землю. Машина завелася, і за мить сестра з чоловіком зникли за поворотом. Залишилося лише відчуття порожнечі. Сльози котилися по щоках, і вона навіть не витирала їх. Лавка під її вагою скрипіла, а холодний вітер проникав у кожну шпарину одягу. Ноги майже не тримали, коли вона спробувала підвестися. Руками обхопивши себе за плечі, Олена відчула, що світ став ще темнішим і холоднішим. Її душу огортав страх. Але не перед самотністю чи бідністю, це були знайомі їй тіні. Найбільше лякала втрата мрії. Боротьба за освіту, за знання, які мали стати порятунком, тепер здавалися неможливими. Олена сиділа нерухомо, вдивляючись у вікна багатоповерхівки, що поволі поглиналися сутінками. Їй здавалося, що разом із заходом сонця зникають і всі надії. Її руки досі тремтіли після останньої розмови з Наталею. Усі мрії, наче тонке скло, що з тріском розлетілося під вагою байдужих слів. Але щось у її серці не давало опустити голову остаточно.
Усередині вирували спогади. Вона бачила себе маленькою дівчинкою, що сидить на порозі бабусиної хати з кошеням на руках. Теплий вітер тоді грайливо торкався її волосся, і навіть відсутність слів не заважала їй відчувати світ у всій його красі. Бабуся завжди казала: «Ти, доню, сильніша, ніж здаєшся. Головне – ніколи не втрачати віру». Ця думка повертала до тями. Олена обхопила себе руками, пригадуючи дотики бабусі, які завжди дарували відчуття захищеності. Але тепер поруч не було нікого. Єдиною підтримкою були її власні сили. Глибоко вдихнувши, вона підвелася. Сумка, яку залишила біля під'їзду, нагадала про реальність, її небагатий скарб, кілька змін одягу, кілька книг і фотографій, усе, що залишилося від минулого життя. Ці речі тепер тиснули на неї більше, ніж важкий тягар. Раптом крізь тишу вечора вона почула слабкий звук, що нагадував жалібний писк. Спершу вона подумала, що їй здалося. Прислухалася знову, звук повторився. Він линув з боку кущів, що розрослися під під'їздом. Кроки були непевними, але бажання зрозуміти, хто чи що потребувало допомоги, підганяло її вперед. Вона обійшла лавку, і звук став чіткішим. Руки торкнулися холодного листя, серце билося швидше. Десь зовсім поруч, біля землі, виднілася маленька ямка, засипана піском. Олена опустилася навколішки, незважаючи на бруд і холод. Розгрібаючи пісок руками, вона діяла рішуче й обережно, наче це було найдорожча скарбниця, що ховала в собі неоціненний дар. Пальці відчули щось м'яке, тепле. Маленький клубочок шерсті затремтів у її руках. Це був маленький цуцик, повністю вкритий пилом. Він слабко пищав, ледь відкриваючи оченята. На вигляд йому було всього кілька тижнів. Відчуття тепла, що випромінювало це безпорадне створіння, відгукнулося в душі Олени. Сльози продовжували текти по її щоках, але тепер вони змішалися з відчуттям тепла і співчуття. Вона вперше за останні дні відчула, що має мету. Цуценя довірило їй своє життя, і це була перша жива душа, яка не ставила умов, не вимагала доказів, лише довіра і тиха надія. Олена ніжно пригорнула песика до грудей. Він припинив пищати, його маленьке сердечко калатало поруч із її власним. Олена обережно притискала маленького песика до грудей, відчуваючи, як його слабке тільце тремтить від холоду. Він був таким легким, що їй здалося, ніби вона тримає саму лише жменьку повітря. Під пальцями відчувалася крихкість його кісточок, і це наповнювало її серце щемким співчуттям. Ніжно загорнувши цуценя у свій старий шарф, вона глянула навкруги. Вулиця занурилася у темряву, а самотні ліхтарі кидали тьмяні плями світла на потрісканий асфальт.
Її ноги ще досі слабли від пережитого, але думка про те, що це маленьке життя залежить від неї, додала сил. Олена вирішила негайно знайти якийсь прихисток для себе і песика. Поглянула востаннє на зачинені двері квартири, яка тепер їй більше не належала, і пішла вулицею, залишаючи за спиною біль і розчарування. Песик час від часу подавав голос, тихо поскуглюючи, наче намагався сказати їй щось важливе. Олена мимоволі згадала слова бабусі: «Жодна істота у світі не залишиться байдужою, якщо серце твоє повне доброти». Вона легенько погладила теплу шерсть під шарфом. Її руки, колись обвітрені і натруджені від щоденної праці, зараз здобули нове призначення. Її шлях привів до маленького скверу за рогом. Тут пахло мокрим листям, а стара дерев'яна лавка стояла напівзруйнованою під навісом дерев. Вона присіла, обережно витягуючи песика з імпровізованого кокона. Він відкрив оченята, дві блискучі чорні намистинки, і подивився на неї з такою довірою, що серце Олени стиснулося від напливу почуттів. «Не хвилюйся, малий», – прошепотіла вона губами, хоча знала, що жоден звук не покине її горла. Її душа говорила мовою дотиків і поглядів. Раптом Олена помітила щось дивне на лапці песика. Нога була трохи підвернута, а між пальцями застрягло щось гостре. Вона швидко зрозуміла, що це уламок скла. Обережно, майже без дихання, вона витягнула тріску, промокнула ранку шматком тканини зі своєї кишені й обгорнула її шарфом. Цуценя трохи сіпнулося, але навіть не заплакало. «Ти справжній боєць», – подумала Олена з ледь помітною усмішкою. Дощ, який раніше лише моросив, тепер почав литися густими потоками. Усі люди давно поховалися в теплих оселях. Але тепер вона мала чітку мету – знайти сухий куток для себе та свого нового друга. Ламкий дах покинутої сторожки біля парку видався їй ідеальним місцем. Двері були прочинені, усередині пахло сирістю, але це було краще, ніж сидіти під відкритим небом. Олена влаштувала песика на старому шматку картону, який знайшла в кутку. Його маленьке тільце затріпотіло, а потім заспокоїлося, відчувши тепло. Вона не мала нічого їстівного для нього, але обіцяла собі, що вранці знайде їжу. Тієї ночі вона не спала. Її очі залишалися відкритими, дивлячись у темряву. І вперше за довгий час, поруч із цим маленьким створінням, у її серці жевріла надія. Олена прокинулася на світанку від крихітного носика, що терся об її долоню. Песик дивився на неї своїми блискучими очима, повними довіри та надії. Його лапка була ще слабкою, але він уже намагався підвестися, тремтячи від холоду.
Дихання дало про себе знати хмаркою пари в холодному повітрі. Серце Олени стислося. Її життя було непростим, але тепер вона несла відповідальність за ще одне беззахисне створіння. Вона дістала з кишені старий, ледь зім'ятий шматок хліба, єдине, що в неї залишалося. Песик жадібно його обнюхав і почав гризти, а Олена, притримуючи тремтяче тіло, гладила його по спині. Вона знала, що цього замало, щоб наситити його, але краще щось, ніж нічого. Дощ, який почався ще вночі, не припинявся, лише час від часу слабшав. Вулиці затягнуло мокрою пеленою. Люди в поспіху проходили повз, навіть не помічаючи, як на краю дороги стоїть дівчина, загорнута в тонке пальто, з крихітним песиком на руках. Її мовчазний погляд благав про допомогу, але ніхто не спинявся. Задихаючись від втоми, Олена дійшла до місцевого ринку. Вона згадала, як бабуся колись казала, що там завжди можна знайти щось корисне. Продавці часом залишали овочі чи фрукти, що втратили товарний вигляд, або старий хліб. Вона пройшла повз довгий ряд прилавків, уважно шукаючи хоч якусь крихту надії. «Гей, дівчинко, ти що тут робиш?» Грубий голос обірвав її пошуки. Перед нею стояв кремезний чоловік у брудному фартусі з погрозливим виразом обличчя. «Ще трохи, і я подумаю, що ти тут щось крадеш». Олена похитала головою, швидко піднімаючи руки, щоб показати, що вона нічого не взяла. Вона жестами намагалася пояснити, що їй потрібен лише шматок їжі, будь-яка дрібниця, але чоловік лише зневажливо хмикнув. «Мовчиш, значить? Іди геть, поки я не викликав поліцію». Вона повернулася, притискаючи песика ближче до себе. Гіркі сльози обпалювали їй щоки, змішуючись із дощовими краплями. Люди навколо здавалися байдужими до її болю. Вона згадала, як бабуся колись казала: коли здається, що світ тебе залишив, знайди в собі сили йти далі. Бог посилає випробування тим, хто зможе їх подолати. Вечір уже почав спускатися на місто, коли Олена нарешті знайшла притулок – невеличку арку між двома будинками, де не капало зверху. Песик притулився до її грудей. Його дихання було рівним, але слабким. Вона мусила щось придумати, щоб вижити. Її очі блищали від рішучості. Вона вирішила повернутися до лікарні, де колись працювала прибиральницею. Там працювали люди, які знали її. Можливо, хоч хтось змилується над нею. Вона підвелася, витираючи обличчя рукавом, і попрямувала до знайомих дверей, де все ще тліла надія.
Олена тримала песика на руках, коли стояла на порозі лікарні. Вікна старої будівлі жовтогарячими прямокутниками виблискували в темряві. Усередині чути було гулкі кроки та гомін лікарів, що поспішали до пацієнтів. Від самого виду цього місця серце Олени стискалося болем, адже колись вона тут мила підлогу, мріючи про те, щоб працювати медсестрою, а тепер стояла на межі відчаю. Вона обережно прочинила двері, тепле повітря зсередини торкнулося обличчя, і дівчина на мить завмерла, вдихаючи запахи ліків і стерильності. На її шкірі ще відчувалися краплі дощу, але тепер вони здавалися не такими холодними. Вона пройшла коридором, намагаючись не привертати уваги. В кінці коридору сиділа Ніна Іванівна, літня медсестра, що завжди приносила Олені теплий чай під час нічних змін. Жінка помітила дівчину і підняла на неї здивований погляд. «Оленко!» – тихо вигукнула вона, встаючи. «Дитинко, що ти тут робиш у таку пору?» Олена жестами пояснила, що їй нікуди йти. Песик, ніби відчуваючи увагу, тихенько заскиглив. Ніна Іванівна нахилилася, обережно розглядаючи тварину. «Ох, бідолаха!» – зітхнула вона, глянувши спочатку на песика, а тоді на Олену. «Ну, заходь, я якраз закінчую зміну, що-небудь придумаємо». У затишній комірчині, де Олена колись переодягалася перед роботою, тепер стояла миска з теплою водою. Вона обережно опустила туди песика, а сама зітхнула від полегшення. Ніна Іванівна дістала зі столу шматочок хліба і трохи молока. «Їж, не соромся, а я подумаю, як тобі допомогти». Сльози покотилися по щоках Олени. Вона їла, відчуваючи, як тепле молоко повертає її до життя. Песик спав, уткнувшись носиком у складку її пальта. «Знаєш», – раптом сказала Ніна Іванівна, сідаючи поруч, – «тут недавно оголосили конкурс на місце санітарки в сусідньому відділенні. Робота важка, але тобі це знайоме. Звісно, зарплата невелика, зате дах над головою буде». Олена підвела на жінку повний надії погляд. Її серце прискорено билося. Це був шанс. Перший справжній шанс. «Я поговорю з головним лікарем», – продовжила Ніна Іванівна. «Ми тебе не кинемо». Олена кивнула. Вона більше не була сама. Її боротьба тривала, але тепер у ній з'явився проблиск світла. Що ви скажете про таких людей, як сестра Олени? Як ви ставитесь та чи допомагаєте людям з такими хворобами? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.